Вітаю вдома.
Ти що читаєш?
Спочатку дивимося, а потім вже переглядаємо і обговорюємо, що, що не так або що сподобалось.
Що це таке?
Дещо секретне.
Я їду з тобою.
Ой, пробач. Тебе не запрошено.
О.
О,
Behavior. I mean, I can't get enough. Playing with dangerous bad behavior. Bad, bad, bad behavior. They call it bad behavior.
дуже гаряча сцена.
Гей, чого приперся?
У мене тут ситуація і потрібна поміч.
Мені потрібні кращі друзі.
Яка ситуація, пишіть в коментарях, будь ласка.
Це що, новачок?
Це наш снайпер.
Не хвилюйся. Мені це лікар прописав.
Слухай, гостроокий, бачиш це лице? Дивись, не застрель.
Ну, ну що?
Терористи захопили ядерні ракети на вантажному судні біля узбережжя. Якщо ці малята вибухнуть, буде третя світова.
В укриття! Таке життя тобі дорожче за друзів та родину.
Час пошуміти.
Політаймо! Ну, давай!
Choose not a life of imitation. This did constitute a reservation.
Оце вже діло.
Це все, на що ти здатен.
О, все значно цікавіше.
Так, ну, що, по-перше, я можу сказати. Виглядає трейлер начебто гарно. Зараз будемо дивитися покадрово. Тут є на що подивитися. Тому будемо зараз все це обговорювати. Ну що ж, погнали.
Вітаю вдома.
Ти що читаєш?
Що це таке?
Дещо секретне.
Я їду з тобою.
Ой, пробач. Тебе не запрошено.
О.
I can't get enough. Playing with dangerous bad behavior. Bad, bad, bad behavior.
До речі, хімія Меган Фокс та Стетхема, вона досить таки приваблива у цьому фільмі, і мене це поки що підкуповує. Це дуже гарна парочка на екрані. І Меган Фокс, як завжди, не перевершена.
They call it bad behavior.
Гей, чого приперся?
У мене тут ситуація і потрібна поміч.
Як завжди.
Мені потрібні кращі друзі.
Це що, новачок?
Це наш снайпер.
Не хвилюйся. Мені це лікар прописав.
Ну, е, до речі, якщо дивитися на Лундгрена, то, блін, він так постарів, і це, це, це дуже прикро. Дуже класний актор. Я, я, я не пам'ятаю, як цей фільм називався, але він був кілером і проти кілера. О, там була сутичка, і він в такій гавайці, рубашечки. Там з, з псом ходив. І якщо хтось пам'ятає, як називається цей фільм, напишіть в коментарях. Це класний фільм. Там другий був кілер, також е, темношкірий актор, о, досить таки відомий. Але стосовно ось цієї ситуації, що п'ятдесят Cent тут, до речі, ну, п'ятдесят він також у формі виглядає нормально. Але ось е, ця, як так сказати, підкол, що це що новачок, на коли вже Лундгрен знімається, ну, це, ну, здається мені, я, ну, не пам'ятаю всі прям частини, хто там був. Деяких персонажів я знаю, і вони мені подобаються. Але Лундгрен, здається, знімався у всіх частинах нестримних. І чути від е, Фіфтика, що це що новачок? Ну, ти що, довбень? Ну, який це новачок? А тобі що, Сталлоне не розповідав, що це його найкращі друзі? І що вони з ним з першого дня? Ну, це, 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 це дуже дивно. От якщо б цей жарт е- звучав від Лундгрена до Фіфтика, що ти що, новачок? Або ти що, шоколадка? Це було б набагато смішніше.
Слухай, гостроокий, бачиш це лице? Дивись, не застрель.
Терористи захопили ядерні
І як же без цих жартів про те, що в нього стріляли? Про те, що в нього стріляли ось сюди, там, в ногу. Він вже форсить цю історію багато-багато років і здебільшого вже трішки набридає це слухати від Фіфтика, який і так, як співак, репер, себе зарекомендував як актор, як режисер. Е, ну,
ракети на вантажному судні біля узбережжя. Якщо ці малята вибухнуть, буде третя світова.
В укриття! Таке життя тобі дорожче за друзів та родину.
Час пошуміти.
Політаймо!
за е, ось цю пісню тут я вже ставлю однозначно лайк. Це, це класна пісня, тому лайкос.
Ну, давай!
Choose not a life of imitation. This did constitute a reservation.
Оце вже діло.
Це все, на що ти здатен.
До речі, про ось цю сцену. Той, хто її ставив, в інтерв'ю розповів, що це най, найкрутіша сцена, яку він ставив у цьому фільмі. Я також не пам'ятаю, пробачте мене, бо я дуже багато дивлюся серіалів, фільмів і, і того подібного, і іноді вже приходиться все записувати. Але це найкрутіша сцена боїв, яка колись була поставлена, як це сказав постановщик цих боїв, ну, цієї драки. І виглядає вона справді круто. Стетхем, як завжди, він і в перевізнику давав люлей крутезно. От ось та мені, напевно, найбільше сподобалась в автомайстерні, то дуже, дуже крута постановча драка. Це також прикольно, але не сказати, що тут щось таке прям вау. О, і, до речі, от там був кадр з, з кораблем. Щас.
Ось так зробимо. От просто по-, по-, подивіться, скільки було тут графіки. Ну, G, джі джі ай тут, звісно, бідненький. Напевно, всі гроші пішли на гонорари цих акторів. На тому, що маємо, то маємо. Але, ну, блін, Тихоокеанський рубіж, якщо хтось бачив цю франшизу, то там набагато крутіше виглядали навіть затонулі вже на кораблі з роботами. А це щось, ну...
Це все, на що ти здатен.
О, все значно цікавіше.
От що я й кажу, начебто по трейлеру все більш-менш круто. Але ті, хто, мої знайомі, вже побували на нестримних, кажуть, що те, що навіть акторський зірковий, зірковий склад цього фільму, він не перевершений. Меган Фокс, Стетхем, Сталлоне, Фіфтік, е, ось цей корейсько-японський актор. Е, та, ну, вони всі круті, так, але фільму, ну, не, не вистачало вогня. От в трейлері начебто показано все, що, все, що в фільмі. Все. Ну, тобто тут чотири сцени, де там корабель, якась драка в, на заводі чи на платформі на якійсь. Е, і все. І це, і це нестримні чотири. От мені дуже подобається третя частина. Вона деяким не, не подобається, але мені дуже подобається. Там було багато і екшену, і драк епічних. Тут щось більш-менш, і це, це, напевно, останні нестримні чотири, які ми бачимо. Тому я не хочу хоронити цю франшизу, але, напевно, або треба її, про неї вже забувати, або треба, скажімо так, оновити зірковий склад, це по-перше.
Я кажу за Сталлоне, за Лундгрена, щоб вони, ну, передали естафету більш-менш відомим акторам, але щоб вони зіграли нормально. Або запустити серіал. От, ну, як? Як може так, що на Сталлоне у серіалі Король Талси він там, ну, теж якби мафіозі, о, і він такий крутий дід, і там успішно, а тут дивишся, ну, таке щось. Тому я не рекомендую дивитися у кінотеатрі, і я також не, не поїду, як мене не кликали, я не хочу. Я вже з'їздив на Прокляття Чорниці два. По неї буде відео трішки пізніше. А на нестримні я раджу вам, коли вони вийдуть. До речі, вийдуть або шістнадцятого, або двадцять дев'ятого ось цього числа місяця уже в цифрі. Тому подивитися можна буде вдома. І я думаю, що для дома цей фільм згодиться. Дивитися його в кінотеатрах — це дарма віддати свої кошти на, на те, щоб подивитися, ну, на Фіфтіка, на Стетхема. Так тоді краще подивитися окремі фільми та серіали з цими акторами. І, ну, а подивитися п'ять хвилин на Меган Фокс та Стетхема, ну, come on. Думаю, на цьому відео ми будемо завершувати. Дякую усім, хто подивився. Ставте вподобайки, лайки, тому що активність, ну, така собі, але я не припиняю знімати контент. Тому контент буде і далі. Усім гарного та процвітаючого миру. Слава З С У, слава Україні! Сталлоне, Лундгрен і всі інші. До побачення. Ви вже списані.